Фільм, який мотивує, фільм, який пробиває на солоденьке, фільм, який вчить нас не боятися мріяти. Усе це про нову феєричну онлайн-прем'єру, яка стала доступною і для українських кіноманів. «Вонка» – перший мюзикл, який очолив касові збори після ковіду і який зібрав найбільшу касу у різдвяний тиждень, випередивши, зокрема, свого колегу по студії другу частину «Аквамена». Фільм розповідає передісторію уже знайомого дітлахам і дорослим винахідника солодощів та власника шоколадної фабрики. За сюжетом Віллі Вонка приїжджає до великого міста, де мріє відкрити магазин з найсмачнішим шоколадом у світі. Але тут же потрапляє у поле зору підступних конкурентів. Вони залучають свої зв'язки у корумпованій поліції, щоб зірвати плани хлопця. Через власну неуважність Вонка ще й змушений відпрацьовувати величезний борг у пральні. Тут він знайомиться з дівчиною на ім'я Нудля. Разом вони розробляють план, як позбутися фінансової кабали та відкрити омріяний магазин. Чи вийде це в них? Звісно ж, ми знаємо. Але від того, що фінал відомий наперед, історія не перестає бути цікавою і точно варта того, щоб приділити їй дві години свого часу. Творцем відомого нині персонажа є валлійський письменник Роальд Дал. В його авторському викладенні Віллі Вонка – дивакуватий чоловік з чорною цапиною борідкою та невимовно ясними очима. Енергійний, швидко рухається, майже завжди посміхається і дуже балакучий. Героєм фільму Вонка вперше став у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. На екрані його втілив комік Джин Вайлдер, якого сучасне покоління точно впізнає за популярними інтернет-мемами. Письменник помер у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а за п'ятнадцять років вийшов фільм Тіма Бертона з Джонні Деппом. Тоді ж з'явилася історія дитинства Вонки. Пізніше, у дві тисячі сімнадцятому, світ побачив анімаційний фільм «Том і Джеррі. Віллі Вонка і шоколадна фабрика». Незважаючи на те, що сьогоднішній Вонка не схожий на попередні екранізації, творці багато в чому надихалися кіноадаптацією тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Тож у фільмі є чимало натяків та відсилань до оригінальної версії. Розробка фільму розпочалася у дві тисячі шістнадцятому. Студія Warner Brothers знову придбала права на персонажа та оголосила, що фільм стане історією становлення Вонки. Режисером призначили Пола Кінга, відомого за фільмами про Падінгтона. Головна ж роль дісталася Тімоті Шаламе, фактично без прослуховування. Пол Кінг високо оцінив вокальні і танцювальні здібності актора, побачивши на YouTube його виступи в школі. До речі, за роль Вонки Тімоті Шаламе, як і Джонні Депп свого часу, був номінований на «Золотий глобус». А от для Г'ю Гранта, який втілив на екрані Умпа-Лумпу, новий досвід був, як він сам висловився, наче терновий вінок на голову. Настільки фізично незручним для актора видався процес захоплення рухів на зеленому тлі.
Засолодити ці терпіння в прямому і переносному значенні акторам допомагав шоколад. Його на знімальному майданчику, як і у фільмі, було вдосталь, і він був таким самим казково смачним. Пол Кінг зізнався, що через ласощі навіть набрав більше двадцяти кілограм до своєї ваги.
Не пропусти «Вонка». Дивись новинки на світ ТВ.